Про головне на шістнадцяту годину третього січня від медіагрупи «Об'єктив». Минулої доби російська армія обстріляла дев'ятнадцять населених пунктів на Харківщині. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. На Слобожанському напрямку обстановка залишається без суттєвих змін. Ворог зберігає військову присутність у прикордонних районах, ознак формування наступальних угруповань противника не виявлено. Гатили по населених пунктах, наближених до лінії зіткнення в Куп'янському районі. За повідомленням Генштабу, загроза завдання ворогом авіаційних та ракетних ударів по об'єктах критичної інфраструктури залишається на всій території України. Від початку війни на Харківщині армія Р Ф зруйнувала майже десять тисяч будинків. Про це повідомив начальник Головного управління Нацполіції у Харківській області Володимир Тимошко. За його словами, з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року обстріли Харківської області з боку Російської Федерації не припинялися ні на день. У Харкові зруйновано і пошкоджено понад тисячу багатоповерхових будинків і чотириста дев'ять приватних. В Харківській області понад вісім сотень багатоповерхових будинків і майже сім з половиною тисяч приватних. Працівники Д Б Р у взаємодії з Нацполіцією Харківщини повідомили про підозру у державній зраді екс-правоохоронцю, який керував підрозділом конвойної служби окупантів у Куп'янському районі. Колишній поліцейський добровільно обіймав посаду исполняющего обязанности начальника групи конвойної служби, а у подальшому отримав ще більшу прихильність від окупантів та став командиром відділення охраны конвоирования подозреваемых и обвиняемых. За свою роботу зрадник отримував щомісяця сімдесят тисяч рублів. Як розповіли в теруправлінні Д Б Р у Полтаві, одним із основних завдань підрозділу було конвоювання затриманих окупантами місцевих мешканців, українських правоохоронців та учасників АТО. Після звільнення регіону чоловік намагався переховуватися. Він був затриманий у Куп'янському районі. Йому загрожує довічне позбавлення волі. Чергового колаборанта з Куп'янська, який працював на посаді заступника голови окупаційної адміністрації, встановила Харківська обласна прокуратура. Депутат Куп'янської міської ради, який до війни був керівником одного із комунальних підприємств у місті, у квітні добровільно обіймав посаду заместителя глави так званої Временной гражданской администрации Куп'янського району Харківської області. До сфери його повноважень належали питання інфраструктури. Зрадник передавав російським загарбникам адреси проукраїнського населення і надавав інформацію про місця розташування особового складу Зе Се У, а також пропонував чоловікам воювати проти України. Куп'янська окружна прокуратура Харківської області заочно повідомила депутату про підозру за фактом колабораційної діяльності.
Укрзалізниця призначила додаткові рейси на шосте-восьме січня дві тисячі двадцять третього року. Про це повідомляє акціонерне товариство в Телеграмі. Один із додаткових маршрутів курсуватиме між Харковом та Києвом. Так, восьмого січня поїзд сто чотири сто три вирушатиме із столиці о дев'ятій сорок з прибуттям до Харкова о сімнадцятій п'ятнадцять. У зворотньому напрямку того ж дня о десятій сорок вісім, прибуття о вісімнадцятій сорок одну. Це були головні події на шістнадцяту годину третього січня. Більше новин на сайті і в соцмережах медіагрупи «Об'єктив».